Найбільший із знайдених кристалів має розмір 11 метрів завдовжки і 4 метри завширшки. Це гірське плато площею понад 20 квадратних кілометрів, проросли вони рівно, як всі звичайні дерева. Так і народилися ворота пекла, які більше 50 років безперервно горять аж по сьогоднішній день. Ці кадри можуть нагадувати фільм «Аватар» або якусь далеку планету, схожу на Землю. І дійсно важко повірити, що такі місця існують на нашій планеті. У сьогоднішньому відео я покажу 12 неймовірних місць, які насправді існують. Номер 12. Підводний водоспад Маврикій. Маврикій славиться фантастичними пляжами та кришталевим морем. Але на його південному заході є дещо неймовірне, що виглядає наче підводний водоспад. Хоч і здається, що це справжній потік води, насправді це чудернацька оптична ілюзія, яка спричинена структурою морського дна. Острів розташований на шельфі глибиною не більше 150 метрів, але на краю шельфу глибина різко зростає до майже 4 кілометрів. І те, що ви бачите як підводний водоспад, насправді пісок, який течія зносить у глибину. Номер 11. Печера світлячків. Нова Зеландія. Нова Зеландія – одна з наймальовничіших країн світу. Тут, за вершинами гір, глибокими долинами й льодовиками, є ось такі казкові печери. Справа у тому, що вони є домівкою для личинок місцевого виду комара-світлячка. Біолюмінесценція в черевцях комах виникає внаслідок хімічної реакції між ферментом люциферазою та молекулою люциферину. Завдяки цьому існує таке дивовижне природне явище. Але те, що здається для нас красивими святковими гірляндами, насправді ж виявляється місцем кривавого полювання на місцевих метеликів та інших комах. Вилупившись із яєць, личинки комара-світляка, схожі на хробаків, споруджують на стелі печери тисячі гнізд у вигляді трубочки з шовку, з якої спускаються вниз нитки, покриті липкими краплями, що яскраво світяться та приманюють комах. Метелики та інші комахи летять на світло та прилипають до ниток. Після цього личинка підтягує нитку і пожирає жертву. Як же добре, що ці личинки в сотні разів менші від нас, і ми можемо безтурботно насолоджуватися незрівнянно красивою прогулянкою на човні у період активності комарів-світляків. Треба тільки дістатися Нової Зеландії. Номер 10. Гора Тяньсі, Китай. У провінції Хунань знаходиться одне з найнезвичайніших гірських утворень у світі. Це національний парк Чжанцзянцзе. Гори тут складаються з кварцевого пісковика і почали виступати із надр землі приблизно 400 мільйонів років тому. І подальша ерозія скель створила ці тонкі гори.
Найвища з них, гора Тяньсі, сягає висоти 1262 метрів і названа на честь легенди про фермера, який очолив повстання проти гнітючого режиму, називаючи себе сином неба. Ці гори виглядають надзвичайно містично, коли їх вкриває густий туман. І як можна здогадатися, саме ці ландшафти надихнули Джеймса Кемерона при створенні природи Пандори. Зараз це одне з найпопулярніших місць у регіоні. Номер 9. Велике призматичне джерело, США. Вражаюче і барвисте джерело Гранд Призматік знаходиться в Єлоустоунському національному парку і є найбільшим гарячим джерелом у Штатах і третім по величині геотермальним джерелом у світі. Воно більше за футбольне поле, 91 на 75 метрів і глибина 40 метрів. У ньому може з легкістю поміститися 10-поверховий будинок. Джерело б'є крізь тріщину в дні, викидаючи до 2000 літрів води щохвилини з температурою 70 градусів за Цельсієм. Кольори з'являються завдяки мікробам, археям, які живуть у гарячому середовищі. Залежно від пори року можна побачити червоні, помаранчеві, жовті, зелені та сині відтінки. Номер 8. Гора Рорайма, Венесуела. Ми звикли до природних утворень неправильної форми, тому важко уявити щось із чіткою геометричною структурою. Гора Рорайма у Венесуелі дуже незвичайна. Це гірське плато площею понад 20 квадратних кілометрів має висоту 2800 метрів. Рорайма розташована на межі кордонів Венесуели, Гаяни та Бразилії і здавна є частиною місцевих вірувань. Народи Памон і Капон вірять, що це пень величезного дерева, на якому колись росли всі фрукти та овочі світу. І ці, здавалося б, неприступні скелі свого часу надихнули Артура Конан Дойла на написання «Загубленого світу» та стали прототипом райського водоспаду в мультфільмі «Вгору». На цій горі живе унікальна жаба гвіанський арлекін. Ця невелика чорна жаба не вміє плавати і стрибати, а у разі небезпеки скручується в клубочок і ховається між камінням. Також над Рораймою постійно ширяє велика лентикулярна хмара. Номер 7. Рожеве озеро Редба, Сенегал. На північно-західному узбережжі Африки, за 29 кілометрів від Дакара, столиці Сенегалу, розташоване унікальне озеро. Озеро Редба має надзвичайно високий вміст солі, що створює ідеальні умови для водорослей Дуналейла саліна, які забарвлюють воду в рожевий колір. Цей надзвичайний відтінок найпомітніший у сухий сезон з листопада по червень, а ефект підсилюють пурпурові кущі на берегах. Озеро також є важливим економічним центром, де тисячі людей займаються видобутком солі та риболовлею. Так, дивовижно, але у цьому солоному озері навіть водиться риба. Ось така чорнощока тиляпія знаходить пласти прісної води в озері і без проблем виживає у такій солоній водоймі. А місцеві рибалки мають унікальну можливість ловити готову малосолену рибу.
Номер 6. Червоний пляж Панцзінь у Китаї. Китай сповнений дивовижних краєвидів, але одним з найбільш вражаючих є червоний пляж у Панцзіні. Біля гирла річки Панцзінь-Шунцянсі ґрунт настільки лужний, що там росте дуже мало видів рослин. Одна з них – суеда, яка має насичений червоний колір, через що регіон виглядає так незвичайно. Колись люди думали, що Марс червоний через рослини. Якби це було правдою, він би виглядав як пляж у Панцзіні. Червоний пляж є найбільшою водно-болотною територією у світі, а разом із найбільшим в Азії очеретяним болотом, яке теж знаходиться тут, весь регіон є заповідною зоною природного значення. Тут живе понад 260 видів птахів і 400 видів тварин, включаючи рідкісних чорноголових журавлів та чорнодзьобих мартинів. Номер 5. Кривий ліс, Польща. У лісі біля містечка Графіно є феномен, що дивує дослідників і відвідувачів з моменту, як його вперше знайшли. Кривий ліс – це приблизно 400 сосен, які з невідомих досі причин виросли дуже незвично. Вважається, що посадили їх у 1930-х роках, коли регіон був частиною Німеччини. Проросли вони рівно, як всі звичайні дерева, але згодом чомусь зігнулися на півметра в сторону півночі, а потім знову продовжили рости вгору. Невідомо, чому це сталося і чому лише з цими 400 дерев, але є кілька теорій. Перша – природна. Начебто дерева зіштовхнулися з аномальним природним явищем, наприклад, снігопадом, що довго пролежав навесні, коли дерева були молодими. Прихильники другої версії стверджують, що винуваті нацистські танки, що проїхали по молодим саджанцям, а ті, у свою чергу, змогли відновити свої рани і продовжити жити. Дослідження показали, що на деревах є сліди порізів і тертя. Третя і досить правдоподібна версія – люди навмисне тримали дерева ближче до землі протягом перших років життя, перш ніж дозволити гравітації творити чудеса. Тут могла знаходитися лісова ферма, де сосни використовувалися для виготовлення вигнутих меблів, рам або бочок. Справа у тому, що природно вигнута деревина значно міцніша прямої, яку зігнули вже після того, як зрізали. Але жодних записів, які б могли підтвердити одну з цих версій, немає, тому ми вже навряд чи дізнаємося, що ж тут насправді сталося 100 років тому. Номер 4. Кам'яний ліс, Мадагаскар. Мадагаскар славиться своїм унікальним біорізноманіттям, але його географія не менш вражаюча. Кам'яний ліс у національному парку Цінжі-де-Бемарага виник сотні мільйонів років тому. Усе почалося з лагуни. Через тектонічну активність кам'яні відкладення піднялися над поверхнею води. Лагуна висохла, а вапнякові виступи тисячоліттями обдувалися мусонами та омивалися дощами.
Саме так виник цей неповторний каньйон. Його назва з місцевого діалекту перекладається як місце, де не можна ходити босоніж, і ця назва дуже правильно передає його особливості. Ці стовпи, найвищі з них досягають 800 метрів заввишки, настільки гострі, що легко ріжуть плоть чи спорядження. Вершини розташовані так близько одна до одної, що район стає фактично непрохідним для людини, але не для лемурів, яких тут безліч. Такі милі істоти виглядають досить дивно на тлі цієї суворої скелястої місцевості. Але ця суворість залишається чи не найголовнішим фактором, який захищає від знищення деякі унікальні види рослин та тварин Мадагаскару, які знайшли тут свій прихисток. Номер 3. Каньо Крісталес. У Колумбії серед гірського масиву Макарена є невеличка річка Каньо Крісталес. Її ширина всього 20 метрів, але завдяки унікальній флорі її часто називають найкрасивішою річкою у світі. Швидка течія проходить через регіон на межі Амазонки, Анд і Східного Льяносу, і вода тут майже кришталево чиста. Аналіз показав, що вона практично дистильована, тобто не має домішків мінералів. Русло має багато ям і заглибин через те, що скельна порода тисячоліттями розмивалась стрімкими потоками води. Це створило ідеальні умови для росту виду рослин під назвою Макарена клавігера. Влітку, завдяки цим водоростям, річка набуває чарівного червоного відтінку. Ці водорослі, у свою чергу, дають притулок іншим видам рослин, захищаючи їх від сонячних променів своїм капелюшком. Таким чином додаються жовті, зелені, сині та чорні кольори до палітри. Не дивно, що це місце називають рідкою веселкою. Воно настільки незвичайне, що багато відвідувачів не вірять своїм очам, навіть коли стоять в метрі від Каньо Крісталес. Номер 2. Брама пекла. Туркменістан. Важко повірити не лише в існування брами пекла, а й у те, як вона утворилася. Якби ви відвідали це місце біля села Дарваза 50 років тому, ви б не знайшли нічого, окрім пустелі. У 70-х роках минулого століття Туркменістан був частиною СРСР, і влада шукала тут природні ресурси. Вже у 1971-му сюди прибули геологи з надією знайти тут нафту. Вони встановили бурову установку для подальших вимірювань, але виявилося, що замість нафти в цьому місці була підземна газова кишеня. Як це часто бувало в СРСР, дані про катастрофу були ретельно приховані, але за словами джерел, близьких до операції, земля під буровою обвалилася, поглинувши бур і кількох провідних радянських вчених. Решта дослідників виявили великі обсяги метану, який виділявся з отвору, що було небезпечно для здоров'я. Згідно тодішніх розрахунків, газ мав вигоріти за 2 тижні, якщо його підпалити.
Тож було вирішено кинути в отвір гранату. Так і народилися ворота пекла, які більше 50 років безперервно горять аж по сьогоднішній день. Як бачимо, розрахунки вчених СРСР були надзвичайно точними. Зараз кратер має діаметр 70 метрів і глибину 30 метрів. Він наповнений полум'ям та розжареним піском. Його неодноразово намагалися загасити, адже він знаходиться поряд з одним з найбільших у світі родовищ газу. Але масштаб проблеми такий, що адекватного рішення поки що ніхто не знайшов. У листопаді 2013 року мандрівник і дослідник Джордж Короніс з Канади став першою людиною у світі, яка спустилася на дно цього газового кратера. Зараз це одне з найпопулярніших туристичних місць у країні, яке стало зоною біологічних досліджень через організми, які, як виявилось, живуть у центрі кратера. Можливо, колись він згасне, як думали вчені у 70-х роках, але судячи з нинішнього стану, може минути ще кілька десятиліть, перш ніж він почне горіти менш інтенсивно. Номер 1. Шахта Найка, Мексика. Згадайте найбільший кристал, який ви бачили у своєму житті. Яким би великим він не здавався, це ніщо у порівнянні з тим, що команда шахтарів виявила поблизу міста Найка у Мексиці. Усе почалося у 1910 році, коли на глибині 119 метрів знайшли печеру, яку назвали печерою мечів. Вона була наповнена кристалами гіпсу довжиною до 1 метра. А через 90 років інша бригада під час нового буріння знайшла гігантську кришталеву печеру на глибині 300 метрів під землею. Колись ця печера була затоплена гарячою водою, що дозволила мінералам утворити кристалічні структури. Найбільший із знайдених кристалів має розмір 11 метрів завдовжки і 4 метри завширшки і важить 55 тонн, що робить його найбільшим кристалом у світі. Умови у печері не дуже комфортні для людей. Температура сягає 58 градусів за Цельсієм, а вологість 99%. Під печерою пролягає пласт магми, який її і нагріває. Люди можуть перебувати у печері лише до 10 хвилин без спеціального захисного спорядження. Навіть якщо ви готові до цього, зараз печеру відвідати неможливо. Після того, як один дігер спробував вкрасти кристали і задихнувся, печеру назавжди закрили і затопили водою, щоб зберегти кристали та дати їм можливість рости далі, доки не з'являться кращі методи дослідження. Що ж, друзі, напишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Якщо так, то обов'язково підпишіться та до зустрічі у нових цікавих історіях.